І так, це подорож на зимовий хом'як. О, ти акуратніше. І так, ми в поїзді.
Угу.
Куди ми їдемо?
На хом'як.
З ким?
З хом'яком.
Покажи хом'яка. Як його звати?
Хом'як.
Ой, ко... Ко... Ко...
Злітай!
Андрій когось взяло.
Хай злітай на небо туди, потім. Нравиться.
У нас ще ніч. Приїхали в гори літом, а тут і сніг. Свій день народження баба Іра витягнула мене до кого?
В Карпати.
До злих сірих вовків. Оцих двох.
До хом'яка.
Ось один, а ось, а ось місна козочка. От якось так. Правда, киргизька, як тебе сюди занесло, скажи мені.
А так попутним ветром гірським.
Попутним вітром гірським. Зробимо красиво, а то.
А, я три рази відбив від води.
Я всі рашки стою, ти мене знімаєш там.
А ну, Андрюха, йди перший по мостку, провіряй, чи крепкий.
Подожди, дайте на майку куплю.
Давай. Пуф.
Дай мені.
Так, я
Красота. Так красиво стоять, як на виставці. Кажіть щось.
Так я думала, це фотка.
Ні, це відео.
Хто тут мамочка? Обоюдно.
Ты говнюк. Я себя тоже. Ты говнюк. Я себя тоже. Беспалевно снимаю нас. Помнишь, это видео мы с тобой снимали про пять я э, на, не на ти, на ти.
Про горгани.
О, а, на що, що? Ты посмотри на это дерево. Оно. Конечно, камера не передасть, не дуже все.
Чисто отдых перед підйомом. Підйом явно не виглядає такий, як він є. Ну тут можна постимось палку. Ой, пішов вже мінус один.
От і як ти без палки підеш? А ну вхопив палки і з палками.
Ну давай, не подожди. О, пішов. Нормально.
Починаються стрімчаки. Да, ви ще накатайте там, щоб лід був, щоб я там послизнулась.
Тут просто льот тупо.
Прийдеться мені якось стороною обходити.
Ні. Так що держимо дерево перед полониною хом'яків, тому що саме не стоїть.
Ага, таке дерево крутезне.
Андрюха буде перший, хто вийде на полонину хом'яків в цьому році. Андрюха, let's go. Давай. Пошли.
Виходив на полонину хом'яків.
Ой-ой-ой, як детко. Що ти? Почти, давай ще трошки, ще, ще десять метрів.
Там там. Дивись.
Ого. Який хороший сніг. Скільки снігу нападало, да?
Що тут пустиня?
Що? Ми вийшли?
Що тут пустиня?
<laughs> Пустиня. Це рослини.
Що тут пустиня?
Чудовий зимовий ліс.
Ось де ховається українська зима. Високо на карпатських полонинах, подалі від війни, горя та повітряних тривог.
Диви.
Кудись назад.
На полонині хом'яків. Красота. Ліс затих. Ялинки всі вкрасилися сніжком.
Кіра, я лечу!
Красиво. В цій стороні десь синьок, не видно його. А це Андрій, перший раз на полонині хом'яків.
У мене хом'як ще є.
Да, і несе він хом'яка. Ой. Что вы думаете, несет наш Андрей? У него в рюкзаке едет хомяк. Такий симпатяшка. Отдыхаю на полонині хом'яків. Перекус хом'яка. Бутер, покажи, який хом'як їсть, щоб сил в нього хватило зійти на гору.
А где это мы? Ой. Ой-ой, ми на полонині хом'яків. Тут місні ведмеді живуть. На... Отправили назад, коротше. Якось, якось так. Що це красиво. І все такий. Все такий. О, хорошо, вообще заебись. Вот.
От, що розказувати. Вертаємося ми назад по палки, по всю цю діч. От. Якось так.
Ура, ми на хом'яку. Андрій перший. Махай рукою, щоб видно було. Андрій, рукою махай, знімаю. Гарно. Подивись сюди. Він молодець. По льоду, по снігу. Зійшов.
Гріємося на хом'яку. Давай. Щас. Хопа. Нормально. А что? Это гора хомяк. По-другому ніяк. Вот.
Ми отак сидимо.
Ну що?
А тепер кінематографія з другої сторони. Або Ірина пішла. О! Нормально з'їхав. Спуск із хом'яка. Ми вже спустилися. А ну покажи свою жопу.
Моджо.
Ну, спуск. О, нормально. Так ми теж понабирали.
Оце хом'як!
Ми не йдемо переводчиком?
Ні.
Ужас. Сейчас, если тут, конечно, можно, но я знаю, чуваки тут. Ой-ой. Нормально. Поїхали далі на жопі, так і сиди, просто помаленьку. Ой, поїхав. А, тут трохи в жопу больно, поэтому... О, ти акуратніше спустився. Я теж не знаю. О, прильоти. Ой, як класно, як хорошо.
Отак.
Іди з палками. Кіра, тобі оставлять палку?
Не, мне
Ну, не знаю.
Оставлю. Кіра оставлю, Андрій оставлю.
Викидаємо камінь.
А тут процес строительства тура йде.
Не смішно.
Граната! Ех. Ех.
Ой-ой-ой.
Ой. Чотири. Отак.
О, все. Наші красивіші.